Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Мобілізація в Україні скоро кардинально зміниться. Ось таке повідомили у Верховній Раді. А я нагадаю, що не нещодавно у нашому парламенті виступив омбудсмен, тобто уповноважений Верховної Ради з питань захисту прав людини, а це Дмитро Лубінець. І головна тема була саме порушення, яке допус... порушення масштабні, які допускають співробітники Т Ц К при мобілізації. Зокрема, йшлося про бусифікацію, про травми, про навіть вбивства, які мають місце під час силових методів, тому що не завжди розраховують, як то кажуть, сили. А дуже багато хто очікує на реакцію Зеленського, а також з Міністерства оборони, зокрема нового очільника Михайла Федорова, тому що якраз вони говорили про подолання бусифікації, про боротьбу, що мобілізація стане більш, скажімо так, законною. І ось зараз ми чуємо роз'яснення з Верховної Ради, а, та, а саме з Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Друзі, зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже майже сто чотирнадцять тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Отож, дивіться, яка гучна заява Федора Веніславського, який, в принципі, досить часто е, виходить е, на спілкування з пресою і надає е, такі досить цікаві коментарі. А мобілізація в Україні найближчим часом може зазнати певних серйозних змін. Потрібно згадати, що казав президент про те, щоб мінімізувати випадки, які супроводжуються конфліктами під час мобілізації. Це одне з ключових завдань, яке розуміє і комітет, і президент озвучив, і міністр оборони Михайло Федоров розуміє. Ну, розуміння – це одне. Тобто мінімізувати будь-які конфліктні ситуації для того, щоб територіальні центри комплектування не звинувачували у порушенні прав людини, і щоб Російська Федерація не використовувала це як складову своєї своєї інформаційно-психологічної війни. Але з іншого боку, ми маємо розуміти, що є дуже багато зловживань і невиконань військового обов'язку тими, хто може бути мобілізований. Йдеться про обов'язок прийти до Т Ц К за викликом. І зараз, за словами депутата, Міністерство оборони напрацьовує свої пропозиції. А, і йдеться ніяк не про послаблення чи якесь, можливо, заохочення грошове а саме чоловіків. А йдеться про посилення заходів, а які передбачають призов до Збройних сил. Я думаю, що найближчим часом вони будуть презентовані комітету. Далі ми зможемо їх широко обговорювати. Йдеться про те, щоб життя тих, хто не виконує свій конституційний обов'язок із захисту України, Не було б простішим, ніж життя тих, хто, наприклад, не сплачує аліменти. Зараз, каже Веніславський, до неплатників аліментів а, застосовуються більш жорсткі заходи, ніж до тих, хто ухиляється від призову на військову службу. Друзі, а які ж заходи застосовуються до злісних неплатників аліментів? А, ну, принаймні до тих, до яких можна дотягнутися і дійсно їх покарати. Це фінансові санкції насамперед, це може бути позбавлення водійських прав, це виїзд за кордон, тобто там ціла низка можливих варіантів, як погіршити життя тим, хто не сплачує аліменти на своїх дітей. І ось нам кажуть у Верховній Раді, що е, життя тих, хто ухиляється від виконання е, конституційного обов'язку із захисту України, тобто, простіше кажучи, ухилянтів, мають намір погіршити, щоб, ну, взагалі про це дуже давно говорять, про це мова, що щоб не лише заарештовувати банківські рахунки, а й позбавляти майна. Ось такі неодноразово лунають заклики у Верховній Раді. Але у парламенті розуміють, що якщо вони щось таке ухвалять, так, то це буде не просто якесь суспільне невдоволення, так, тому що зараз дуже багато кого можуть визнати ухилянтом, навіть якщо людина таким не є. Тобто якісь, вона взагалі не отримувала тієї ж повістки, прислали десь за іншою адресою, або її вже оголосили в розшук, або вже там штрафи е, сплачено, не сплачено. Зараз взагалі дуже-дуже багато варіантів, е, щоб отримати такий ярлик ухилянта злісного, потрапити в розшук. Дуже багато взагалі різних обмежень, навіть люди, в яких є бронювання, чи право на відсрочку, чи інвалідність, не завжди можуть їх довести і підтвердити. І це велике, велика проблема, якщо у вас є ці документи, якщо у вас дійсно є право на відтермінування від служби, у вас це все має бути оформлене. І зараз я бачу і в коментарях, і бачу в особисті, ви пишете, що люди, які начебто мають відсрочку, чи навіть виключені з військового обліку за станом здоров'я, але медичних підтверджень немає, або немає відмітки відповідно у військовому обліковому документі, оновленому саме, розумієте? Зараз просто маса нюансів, щоб потрапити у поле зору не лише Т Ц К і правоохоронців за такі систематичні порушення, і навіть е, самі адвокати кажуть, що люди звертаються, не можуть довести свої дійсно, що їхні права порушені, тому що ось така у нас система, дуже багато є моментів, які слід враховувати, а головне – правильно оформлювати свої документи. І, звичайно, зараз наголос, акцент роблять на Резерв Плюс, щоб все там було, підтягувалися всі документи саме в електронному вигляді. Якщо їх немає, а юристи прямо кажуть, пеняйте, як то кажуть, на себе, тому що щось довести в нашій, в нашій ситуації, в наших реаліях, коли зараз А, зроблено ставку на посилення мобілізації, на таку тотальну мобілізацію, тому що людей не вистачає, ми розуміємо, що відбувається на фронті. Тому нікому ні на слово, ні за старими документами військово-обліковими вірити не будуть. Відповідно, зараз а, потрібно подбати про те, щоб якщо дійсно якісь є права на відтермінування, щоб вони були оформлені. Якщо ні, то цілком можуть призвати і в п'ятдесят, і в п'ятдесят п'ять, і в п'ятдесят дев'ять років. Друзі, тож коли можуть заарештувати рахунки, якщо не сплатити штраф від Т Ц К? Зараз багато хто бачить сповіщення про те, що необхідно сплатити штраф. А зазвичай це сімнадцять тисяч гривень, якщо впродовж двадцяти днів сплачує людина, то п'ятдесят відсотків від цієї суми, тобто вісім з половиною. Не сплачує, сума подвоюється тридцять чотири тисячі гривень. Немало, небагато, така значна, е, значна вартість ось такого порушення військового обліку, якщо ми говоримо про адміністративну самовідповідальність. І адвокати надали роз'яснення, що відбувається зі штрафами і арештом рахунків. Так ось, специфіка полягає в тому, що про більшість накладених штрафних санкцій людина дізнається не після отримання постанови Т Ц К, а в додатку Резерв Плюс або від е, груп оповіщення Т Ц К, або від поліції, які зупиняють, перевіряють документи, і вже виявляється, що людина не просто повинна сплатити штраф, а вона вже перебуває у розшуку. Відповідно, її мають доставити до Т Ц К. Якщо оштрафовану особу було оголошено в розшук Т Ц К, то цей статус залишається до моменту або сплати штрафу, або виконанням Т Ц К відповідного рішення суду про скасування штрафу. Тобто можна його, звичайно, оскаржити, не сплачувати. А коли ж справу відправляють виконавчій службі? Якщо до Т Ц К упродовж п'ятнадцяти днів не надійшли відомості про сплату або оскарження штрафу до суду, то Т Ц К отримує право направити цю постанову виконавчій службі для виконання, тобто для арешту рахунків, для стягнення у примусовому порядку цих коштів. А зазвичай Т Ц К надсилає цю постанову до виконавчої служби не прямо на шістнадцятий день, а згодом, протягом декількох тижнів. Але треба розуміти, що з закінчення п'ятнадцятиденного терміну до особи вже теоретично можуть бути застосовано всі заходи примусового виконання, зокрема, друзі, арешт рахунків, майна, заборони керування транспортом та виїзду за кордон. Одразу після надходження до виконавчої служби сума штрафу подвоюється і додатково з порушника стягується виконавчий збір десять відсотків, а також витрати на виконавче провадження – це ще п'ятсот тисяча гривень. Отже, у разі пропуску строків сплати або оскарження та передання штрафу до виконавчої служби, первісна сума штрафу може істотно збільшитись. Ось це пояснюють юристи. Таким чином, зараз у Верховній Раді прямо говорять про те, що збираються максимально погіршити життя тих, хто Є порушником військового обліку, тобто ухилянтом, тобто е, штрафи, е, штрафні санкції, адміністративна відповідальність і арешт рахунків. Ну і, звичайно, хочуть добратися і до майна. Знову ж таки, адвокати, правозахисники наголошують на тому, що можна звертатися до суду е, з заявою, позовною заявою про те, що ви не є порушником військового обліку. Якщо ви можете довести протилежне, відповідно, що ви не дійсно нічого не порушували і не маєте сплачувати, на вашу думку, штраф, відповідно, у вас є такі підтверджувальні документи. А подаєте до суду, і через суд виключно ось можна а, щось довести. Варто бути готовим до того, що судовий процес може тривати кілька місяців. Друзі, до речі, у Т Ц К звернулися до громадян, які мають право на відсрочку. А заява пролунала від нашого Вінницького обласного Т Ц К. Якщо ви маєте право на відсрочку від військової служби, але досі її не отримали, варто зробити це негайно. Факт наявності такого права не означає, що відсрочка вже діє. Це те, про що е, говорять юристи постійно. Якщо у вас є право на відсрочку, але воно не оформлене, так, е, і ви думаєте, що зараз покажете той чи інший документ, але в системі цих даних немає, відповідно, нічого на користь такого чоловіка не буде ухвалено, все ж таки він вважається порушником військового обліку. Якщо ви дійсно маєте право на відсрочку, але його не оформили і в системі, в електронному реєстрі ніяких даних про це немає, ви підлягаєте мобілізації. Ось про це у військкоматі і нагадали, і наголосили. І як ви знаєте, зараз у Т Ц К вже відсрочки не оформлюють, потрібно робити це або через мобільний додаток «Резерв Плюс», або інший варіант через ЦНАП, тобто Центр надання адміністративних послуг. Два варіанти, з допомогою яких можна скористатися своїм законним правом, якщо дійсно ви маєте право на цю відсрочку. Друзі, сподіваюся, ця інформація для вас була корисною, а я продовжую слідкувати за змінами у мобілізаційному законодавстві, зокрема. Приєднуйтесь до каналу, якщо ви ще не з нами, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де я щоденно відстежую і поширюю для вас найцікавіші, найактуальніші і найважливіші українські новини. Долучайтесь і бережіть себе!